У мої студентські роки, а це було на початку вісімдесятих років минулого століття, у мене виникла проблема з коліном. Воно сильно боліло через розрив зв'язок. Пропуски занять у музичному коледжі мало не закінчилися академічною катастрофою. Мені доводилося шкутильгати, але все-таки час від часу відвідувати заняття. До сьогодні пам'ятаю, як мене тоді збентежило відео з операції на коліні, яке для мене тайкома зробила знайома медсестра. Кров мене не лякала, та й масштаб зйомок був такий, що я ледве міг розібрати, що взагалі я дивився. Однак те, що вразило мене до глибини душі, це розмови, які велися під час операції. Мене глибоко стурбувало те, що я чув, поки спав під наркозом. Лікарі та медсестри невимушено спілкувалися про все, починаючи від їжі та закінчуючи виграшом футбольної команди «Динамо Київ» за Кубок чемпіонів. І все це під час операції з відновлення мого коліна. Час від часу з'являлися короткі коментарі, що стосувалися мого коліна. Тут уламок кістки, або воно розірване лише частково. Але потім всі поверталися до довгих розмов про місця відпочинку чи чиюсь собаку. Коли я вперше переглянув запис, то скрикнув: «Ви жартуєте? Моя операція на коліні – це лише кілька рекламних роликів, які переривають цілий міні-серіал про життя і драми персоналу операційної». Коли знаєш, що відбувається за лаштунками, це часто може створити ситуацію ен бі і – надто багато інформації. Згодом, коли мої описи того чи іншого були надто довгими, наш син Назар, перебиваючи мене, піднімав руку і говорив: «Тату, ен бі і – надто багато інформації». Я знайомий з багатьма молодими людьми, які не їдять у ресторанах швидкого харчування, де самі ж працюють. Коли я запитую їх, чому так, вони відповідають: ви точно не захочете знати. Але цікавість перемагає розсудливість, і я продовжую запитувати їх далі, а це погана ідея, оскільки тоді вони детально розповідають мені все, що, як мені здавалося, я хотів знати. А це ен бі і – надто багато інформації. Якщо в Святому Письмі є історія, в якій надто багато інформації, то це історія про Йова.
Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми спробуємо разом з древнім патріархом Йовом замислитись над цілим рядом запитань, які йому задав Господь. Одне з них – де ти був, коли створювалися небеса? Закулісна інформація з книги Йова вражає нас і провокує більше питань, ніж дає відповідей. Сатана і Бог розмовляють один з одним. Сатана знає нас і має про нас свою думку. Бог знає нас і довіряє нам. У результаті складається угода і починається випробування. Весь цей час Йов твердо стоїть і захищає Бога. Він, будучи грішником, бере на себе особисту відповідальність за все, що з ним сталося, тоді як Бог і сатана спостерігають за драмою з трибун. Надто багато інформації. Мені іноді не хочеться цього знати, а вам? Деякі речі просто не хочеться знати. Свого часу, будучи керівником молоді у своїй церкві, я вирішив провести молодіжну групу в похід, але за день до поїздки почався дощ і не вщухав. Отже, коли я приїхав на призначене місце зустрічі, мене вже чекали вісім хлопців. Кожен з них стояв під дощем із своїм спорядженням. Одні підстрибували, сповнені ентузіазму, а інші стояли нерухомо та підозріло дивились. Я не пророк і не син пророка, але вперше в житті відчув впевненість, що можу передбачити майбутнє, і воно виглядало так собі. Коли ми приїхали на кемпінг, першим завданням було встановити намети та розпалити багаття. Дощ перестав, і всі відчули прохолодне повітря, тож я почав шукати дрова, щоб розвести багаття. Знаєте, хлопці сприймають цю справу дуже особисто. Це як ознака мужності. Стихії відкрито випробовували мою мужність і перемогли. Але ж у всіх учасників нашої подорожі було дещо спільне – чоловіча сила. Тому усі підключилися до справи. Коли хлопці обмінювалися пропозиціями, раптом запанувала дивна тиша. Але я не встиг озирнутися і побачити, що саме стало причиною паузи. Потім сталася дивна річ. Усі зійшлися на думці, що треба комусь піти на пошуки сухостою в ліс. Це звучало розумно. Тоді я, будучи єдиною старшою людиною в групі, добровільно пішов по сухі дрова.
Не пройшло і десяти хвилин, як я почув бум. Я кинув єдиний шматок сухої деревини, що знайшов, і помчав крізь напівтемряву до кемпінгу. Коли я підбіг, здавалося, ніби наближається світанок. Це було світло величезного багаття, що прикрашав обрій. Я вирішив не реагувати занадто сильно, тому, дивлячись на полум'я, що розгорталося переді мною, тихо прокоментував, що за чудовий маленький вогонь. Навколо цього пекла почулося кілька смішків. Я подивився на кожного із знаком питання в очах, але ніхто з них не дивився мені в очі, тому я відпустив цю ситуацію. Коли вогонь трохи вгамувався, один із юнаків підійшов до мене і дав мені чашку дуже гарячого чаю, але нічого при цьому не сказав. Я звернувся до них з запитанням, як ви так швидко назбирали сухостою і розпалили багаття? Один із хлопців перебив мене: повірте мені, ви не захочете знати. Ви справді хочете знати всю історію, що сталося між Богом, сатаною та Йовом? Подумайте про те, що ця історія робить з деякими кліше, які тримають нас у комфортному заціпенінні. Банальності зводяться на нівець, коли ми уважно читаємо історію Йова. Біль – це результат життя у грішному світі. Страждання переслідують нас у багатьох сферах, але хтось відчуває біль, завданий іншими, біль, якого він не заслуговує. Ми переживаємо несправедливість, тому що ми всі грішні. Але в цій історії через страждання Бог хоче довести, що сатана не правий. Це може і правильно, але виглядає зовсім інакше. Іноді погане трапляється саме через наш вибір. Йов, найзаможніша людина з усіх мешканців Сходу, був вірний, чесний, бездоганний, справедливий і уникав всякого зла. Що зробив Йов, щоби заслужити все те, що трапилося з ним? Ви скажете, це тому, що Бог знав, що Йов мав характер і віру, яких було достатньо, щоби впоратися з усім, тому він вибрав його? Страждання і випробування формують характер. Це правда. Так само, як і порядок, правильні вчинки і життя, сповнені послуху. Щоби мати тісні відносини з Богом, вам не обов'язково треба пережити втрату дітей чи мати страшну хворобу, або щоб вами всі знехтували. Нічого не стається без причини. Це частина Божого плану. І з часом він його поступово розкриває.
Коли люди починають обговорювати плани Бога і що Він думає, це дуже небезпечно. Мої думки не Божі, а мої дороги не Його дороги. Ми знаємо дещо, тому що Він відкрив це нам, але є цілий всесвіт, про який ми нічого не знаємо. Крім того, ця історія між Богом і сатаною виглядає як випадковість і імпровізація. Щоб зрозуміти звернення Бога до Йова, потрібно спочатку подивитися на життя Йова та на те, як він поставив Богу риторичних запитань довжиною в чотири розділи. Історія починається з того, що Бог і сатана говорять про Йова. Про це читаємо в першому розділі книги Йова. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоби з'явитися перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану: «Звідки ти прийшов?» Відповідаючи, сатана сказав Господу: «Я подорожував по землі і обійшов її». Тоді Господь запитав сатану: «Чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла». У відповідь Господу сатана сказав: «Хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має, чи не почне він лихословити тебе у вічі?» Тоді Господь сказав сатані: «Гаразд, ось усе, що він має, у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся». Після цього сатана пішов геть від Господа. Життя Йова стає сценою, на якій можна побачити справжню міру його віри в Бога та правильність Божих відносин з людьми. Багатство, сім'я та здоров'я Йова були забрані сатаною в одну мить. Так звані друзі, що прийшли його підтримати, виконують свою роль, пояснюючи йому, чому і для чого він опинився в такому скрутному становищі. Вони впевнені, що в усьому винен сам Йов. Навіть дружина Йова приєднується до них. Хоча Йову і важко, він говорить: «Якщо навіть він, цебто Бог, убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним». Але з часом Йов починає вірити, що його гріх і Божий суд давлять на нього. Відчуваючи ненависть до себе, він хоче померти і покінчити з усім.
десять відсотків книги Йова – це сама історія, майже вісімдесят відсотків – це те, що різні люди думають про Бога, його дії та бездіяльність. І ще десять відсотків книги – це запитання, які Бог ставить Йову. Отже, давайте подивимося на питання Бога до Йова. Ви можете коротко перечитати їх у розділах з тридцять восьмого по сорок перший. Але, ймовірно, вам доведеться зупинитися і перепочити радше заради Йова, ніж заради себе. Все починається з того, що Бог каже. Хто то такий затьмарює мої задуми нерозважливими словами? Підпережись, як належить мужчині, я буду тебе питати, а ти мені відповідай. Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. Чи тобі відомо, хто визначив її розміри? Або хто протягнув над нею мірничий шнур? На чому покладено її підвалини, або хто заклав її наріжний камінь? Під веселі співи ранішніх зір, коли всі Божі сини радісно вигукували гімни радості. Відповідь очевидна, але не повна, тому що Бог продовжує задавати Йову подібні запитання. І цікаво зауважити, що у усіх одна головна ідея – Йов не є Богом. Насправді всі ці запитання не мають відношення до Йова, сатани чи друзів Йова. Усі запитання ясно проголошують, хто є Бог і який він. Бог жодного разу не говорить ні про сатану, ні про провину чи про невинність Йова, ні про нерозуміння з боку його друзів. Бог не розповідає Йову, в чому причина його страждань. Йову не надається інформація про всі обставини. Натомість він відкриває для себе характер Бога. Бог просто закидає Йову одне запитання за іншим. І ці питання здаються спочатку нелогічними, але насправді в них прихований надзвичайно глибокий зміст. Чи ти осягав своїм розумом широчінь землі? Скажи, якщо усе те знаєш, де та дорога, що веде до осель світла, та де місце знаходження темряви, аби її запровадити на її власну територію по стежці, що веде до її дому? Напевно, ти знаєш, бо вже тоді ти народився, і твій вік дуже великий. Чи можеш збагнути зоряне скуплення Плеяди, чи послабити смугу сузір'я Оріона? Чи виведеш в належний час сузір'я, і чи попровадиш сузір'я воза Медведиці з його дітьми? Чи ти знаєш закони неба, і хіба ти встановлюєш їхню владу на землі?
Чи зумієш настільки голосно крикнути хмарам, аби на тебе вони полились рясним дощем? Чи можеш випустити блискавиці, щоби вони потім прийшли та й сказали тобі: ось ми, хто вклав мудрість у серце, хто дав розумові мислення? Відповіді на питання прості. Оберіть один з п'яти варіантів відповідей. Я не знаю, не маю жодного уявлення, мене тоді не було, я ще не народився, тільки Бог або все вище зазначене. Коли Йов проходить цей невеликий тест, очевидно, що він не отримує великої кількості балів. Насправді, взагалі не отримує. Але він розуміє головну вістку. Бог ніколи не боїться запитань. Але іноді наші запитання про те, чому і як він робить те, що робить, є безглуздими. Клав Льюїс висвітлює цю істину в книзі «Досліджуючи скорботу» наступним чином. Чи може смертний ставити запитання, на які Бог сам не відповідає? Мені здається, що може. Неможливо відповісти на безглузді запитання. Скільки годин у кілометрі? Жовтий колір квадратний чи круглий? Ймовірно, половина запитань, які ми ставимо, половина наших важливих теологічних і метафізичних проблем саме такі. Ставити запитання Богові – це нормально, але ми зможемо дізнатися набагато більше, якщо дозволимо йому ставити запитання нам. У важкі часи ми запитуємо «чому?» І хочемо мати пояснення, хоча насправді відповідь не допоможе нам впоратися з болем або легше пережити трагедію. Питання, які Бог ставить Йову, змушують його подивитися на те, ким є Бог, а не на те, чому він робить певні речі. На цій землі ми не можемо збагнути всі складності життя, але ми точно можемо навчитися довіряти тому, хто все це розуміє. Після всіх цих запитань, які Бог ставить Йову, у свідомості Йова змінюються дві речі. По-перше, він усвідомлює величезну різницю між тим, що він знає, і тим, чого він не знає. Відповідаючи, Йов сказав Господу: «Я знаю, що ти можеш усе, в тебе нездійснених задумів не буває. Бо й справді, хто може затьмарити твої задуми твоїм відданням? Я раніше говорив усе те, тому що не розумів перечудових неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю».
Однією з важливих частин великої боротьби є наше уявлення про Бога. Кінцева мета сатани полягає в тому, щоби створити наше сприйняття Бога і змусити нас замислитися над тим, чого ми не знаємо. Змій в Едемському саду сказав Єві: чи справді Бог звелів не їжте із жодного дерева в раю? Ні, ви не помрете. Іншими словами, Бог говорить вам неправду. І останній обман сатани на адресу наших прабатьків записаний в п'ятому вірші. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла. Якщо сатана може спотворити ваше уявлення про Бога, він може зробити так, щоб вам було важко його любити. Крім того, він може змусити вас не довіряти вашим уявленням про Бога. Він може зробити так, що ви абсолютно не будете довіряти своєму Творцю. Сприйняття – це головне. Одного разу, очікуючи на свій рейс в аеропорту, я спостерігав за цікавою картиною. Одна жінка купила пакетик печива і присіла в очікуванні свого літака. Вона поклала речі на вільне місце поруч. З іншого боку від вільного місця сидів чоловік, читав газету і попивав каву. Він посміхнувся їй і продовжив читати. Вона відкрила пакет з печивом, який стояв на сидінні, і почала їсти. Вона була помітно здивована і трохи збентежена, коли чоловік, який сидів поруч з нею, нахабно потягнувся до її пакета з печивом і також почав їсти. Вона не хотіла влаштовувати сцену, але подумала про себе: цей чоловік їсть моє печиво. Він продовжував їсти по кілька штук за раз, і коли в пакеті вже було майже порожньо, вона відвернулася і залишила ці декілька штук для себе, весь час думаючи, як людина може не знати звичайних правил етикету. Коли чоловік потягнувся до останнього печива, вона схопила пакет і забрала його собі. Чоловік чемно посміхнувся, зробив ковток кави і продовжив читати газету до самої посадки на літак. Сидячи на своєму місці, жінка все ще не могла перестати думати про зухвалість крадія її печива, аж поки не відкрила сумочку, щоби взяти ручку, і там вона побачила свій нерозкритий пакет з печивом. Подібно до цієї жінки, Йов починає усвідомлювати, що його сприйняття реальності та сама реальність є різними.
Є друга зміна, що відбувається у свідомості Йова. Вона найважливіша. Наприкінці цієї драми видно, як любов та відданість поєднують Йова зі Всемогутнім. Він проголошує: «Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив». Йов відчуває Бога по-новому. Раніше його відданість можна було б назвати механічною, але тепер вона раціональна, емоційна. Раніше, коли Йов намагався пояснити дії Бога, його слова могли звучати обґрунтовано, але неправдоподібно. Коли ви спілкуєтеся з Богом, проживаючи важкі часи і особисто відчуваєте, який Він є, тоді те, що ви говорите про нього, є реальним. Ральф Волдо Емерсон, американський поет і філософ, стверджував: «Усе, що я бачив, вчить мене довіряти Творцеві відносно того, чого я не бачу». Гораціо Спаффорд може із власного досвіду говорити про довіру до Бога незалежно від обставин. Спаффорд написав слова до відомого гімну «Коли Божий мир». Коли Божий мир наповняє серця, хоч буря навколо шумить, в надії я Богу вручаю життя, тільки Він є мій захист і щит. Мій Господь, мій Господь, мій Господь є мій захист і щит. Можливо, ви знаєте цю пісню, але історія гімну поглиблює значення його слів. Рік написання цього твору був трагічним для Гораціо Спаффорда, сорокатрьохрічного бізнесмена із Чикаго. Він і його дружина все ще сумували і журилися через смерть сина, коли в Чикаго сталася велика пожежа, яка стала причиною величезних фінансових проблем. Він розумів, що його родині потрібно виїхати звідти, тому тієї осені вирішив забрати дружину та чотирьох дочок до Англії. Його дружина та доньки вирушили наперед на кораблі, а він планував виїхати на декілька днів пізніше. Але корабель, на якому плила дружина з доньками, зіштовхнувся з іншим кораблем і затонув за дванадцять хвилин. Загинуло понад дві сотні людей, у тому числі чотири доньки Спаффордів. Коли тих, хто вижив, доставили у Карфід Уельс, місіс Спаффорд надіслала телеграму своєму чоловікові зі словами: «Я врятувалась одна». Він вирушив до дружини найближчим рейсом. Саме під час подорожі через Атлантику Спаффорд написав слова до цього гімну «Коли Божий мир наповняє серця».
Коли Божий мир наповняє серця, хоч буря навколо шумить, в надії я Богу вручаю життя, тільки Він є мій захист і щит. Коли ворог злий ставить сіті свої, і віра ослабне моя, то вістка блага, що простив ти мій гріх, сяє в темряві, наче зоря. Гріхи всього світу на себе ти взяв, святу дарував нам любов, і кров'ю своєю спасіння всім дав, нас заблудних овець ти знайшов. Віднині бажаю я жити з Христом, бо в ньому знайшов свій спокій. Навіки сьогодні прощаюсь з гріхом, щоб любити закон твій святий. Мені здається, що молитва стане найкращим завершенням нашого дослідження книги Йова. Боже, ми стоїмо перед Тобою з маленькою мірою розуміння, але з великою мірою любові. Ти завоював нас своєю турботою і вразив нас своєю величчю. Можливо, не без запитань чи сумнівів, але ми довіряємо Тобі, як Йов. Ми тримаємось Тебе, бо ми сліпі, тому наша найдовша ніч – це лише мить у часі, і ніщо не може завадити здійсненню Твого чудового плану. Наша надія лише на Тебе. Амінь. Дорогий друже, коли Господь ставить запитання тобі, Він хоче, щоб ти зрозумів, хто Він є насправді. Нехай Божий мир наповнить твоє серце, щоб ти міг з надією Богові вручити своє життя.